Коли ми тільки планували переїзд в село, наші друзі та знайомі постійно запитували нас, а за що ми будемо там жити. Склалося таке враження, що ми їдемо не за сорок кілометрів від міста, а на безлюдний острів. Хоча на той момент я вже стабільно п'ять років працювала онлайн. А цей стереотип сидить у головах людей дуже глибоко. Багато хто досі думає, що в селі немає роботи. Або ти працюєш зранку до ночі, щоб прогодувати себе і родину, або ти вимушен їхати в сусіднє місто, але витрачати на це пів свого життя. Сьогодні я хочу розвіяти цей міф. Я розкажу, де беруть гроші люди в селі, як заробляють наші сусіди на тому, що росте у них прямо під ногами, і навіть зимою їх бізнес не спить. І також я детально розкажу про свою роботу, ким я працюю, як я поєдную роботу в онлайн-школі з малюванням на планшеті і чому я ніколи не проміняю свій сільський офіс на міський open space.
Звісно, зараз, коли на дворі зима, здається, що село спить. Але це оманливе враження. Справжні господарі готуються до сезону заздалегідь, а дехто заробляє навіть зараз. Зима в селі – це не тиша, а пауза для розумних рішень і підготовки до майбутнього врожаю та доходу. Багато хто думає, що село – це тільки картопля для себе. Але наші сусіди перетворили це на серйозний бізнес. Люди професійно вирощують розсаду, зелень, декоративні квіти, лаванду і навіть туї. Усе те, що має стабільний попит і приносить реальні гроші. Взимку тут не відпочивають. Іде закупівля насіння, планування сортів, підготовка ґрунту в теплицях, живцювання і догляд за молодими рослинами. А навесні та восени починається шалений попит, коли покупці стоять у черзі. Одна добре налагоджена теплиця з розсадою може годувати сім'ю кілька місяців, а для когось стати основним джерелом доходу. Кури, гуси, качки – це класика для села. Але тут є важливий нюанс. Набагато вигідніше продавати не просто харчові яйця, а інкубаційні для вирощування курчат і молодняку. Це вже зовсім інша ціна, інший покупець і зовсім інший рівень прибутку. Взимку ж ціна на домашні яйця злітає, бо кури несуться гірше, витрати на утримання зростають, а попит стабільно перевищує пропозицію. Саме тому ті господарі, хто заздалегідь утеплив курники і додав освітлення, зараз у виграші. Вони продають тоді, коли більшість лише шукає, де купити. У кого є корови, це живі гроші щодня, незалежно від сезону. Молоко, сир, сметана, масло – все це має попит і продається без реклами. Так, це дуже важка праця без вихідних і свят, із ранніми підйомами та щоденною відповідальністю, але натомість вона дає стабільність і впевненість у завтрашньому дні. У селі натуральні продукти розлітаються миттєво. Постійні клієнти з'являються дуже швидко, а часто навіть не потрібно їхати на базар, люди приїжджають самі, бронюють наперед і радять одне одному. Для багатьох родин саме корова стає фінансовою подушкою, яка тримає господарство на плаву цілий рік.
Якщо немає свого бізнесу, руки завжди потрібні. В сезон це прополка, збір врожаю, восени взимку це допомога по господарству, розчистка снігу, прибирання листя, заготовля дрів. Робота є завжди, якщо ти не лінуєшся. А тепер я хочу вам розповісти, що змінило село найбільше. Це інтернет та нова пошта. Раніше, щоб продати свою продукцію, треба було їхати на базар, стояти там цілий день, поки не продаси, і ще платити за місто. Зараз наші сусіди продають все онлайн. Вони викладають свої оголошення на O L X, в Інстаграмі, Фейсбуці. Люди їх знаходять, а нова пошта відправляє ці замовлення по всій країні. І тут з'являється головний плюс життя в селі – це економія часу та грошей. Згадайте життя у місті. В місті треба витрачати мінімум дві години на те, щоб доїхати до роботи. Потім ти повинен купувати собі їжу, купувати каву та офісний одяг. А в селі я прокинулась і вже на роботі. Мої витрати тут мінімальні, а доходи такі, як у місті, і навіть трошки вище. Тепер давайте детально розкажу про те, чим займаюся я. Моє основне джерело прибутку вже багато років – це робота в великій онлайн-школі. Що це означає? Я працюю куратором та спеціалістом у відділу якості. Я допомагаю нашим студентам виконувати домашні завдання, даю їм зворотній зв'язок, допомагаю розібратися в різних технічних питаннях. Це повноцінна робота з графіками, планірками та відповідальністю. І є також ще одна частина мого життя, яка спочатку була як хобі, а потім переросла в професію. Я цифровий художник, самоучка, я працюю вже більше чотирьох років.
Спочатку я брала прості замовлення на фрілансі, малювала портрети, листівки, потім це вже переросло в повноцінну професію, замовлення стали більш складніші, більш відповідальніші. І одним з таких замовлень це була величезна робота над кольоровими ілюстраціями з дитячої Біблії. Це таке неймовірне відчуття відповідальності та радості, коли ти розумієш, що твої малюнки будуть розглядати сотні дітей, і через ті образи вони будуть знайомитися з вічними істинами, і це така робота, яка має дуже великий сенс. Крім замовлень, я також працюю на ілюстраторських стоках. Це така, знаєте, ідеальна робота для інтровертів. Тобі не треба спілкуватися з замовниками, не треба вносити правки. Ти просто малюєш те, що тобі подобається, і завантажуєш на платформу. А люди зі всього світу можуть купляти твої ілюстрації та використовувати їх як їм потрібно, для упаковки, для реклами або ж для чогось іншого. То чи є робота в селі? Якщо сидіти і чекати, що хтось дасть вам посаду, то ні, роботи немає. Але сьогодні світ змінився і перед вами відкрито багато можливостей. Якщо у вас є інтернет та бажання вчитися, ви можете працювати віддалено з будь-якої точки світу, продавати свої вироби та навчати інших. Але село – це не про ізоляцію, це про вибір. Вибір жити в тиші, дихати свіжим повітрям, але бути частиною чогось більш глобального. Друзі, напишіть в коментарях, ким працюєте ви. Чи дозволяє вам ваша професія переїхати в село? Або що вас зупиняє. Я дуже вам вдячна за перегляд цього відео. Ми зустрінемось з вами зовсім скоро. До зустрічі!